Христос рождає, славимо Його! Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Дякуючи Богу, завдячуючи Збройним силам України, завдячуючи сім'ї, завдячуючи друзям, які мене підтримують в ті важкі часи, в воєнні часи, дають наснаги на працю, наснаги на зробити допис і вберігають наше небо, наше життя від загарбників Російської Федерації. Сьогодні мені 62 роки. І кожна людина повинна в своєму житті задуматися, як він прожив останній рік і як ті останні роки. Маю на увазі всій період свого життя. У мене символом такого життя стало такі слова з молитовника, що або з апостолата, що воздав Богові, що він воздав тобі, що ти воздав Богові. І воздає він мені, бо тому що воздає мені здоров'я, життя, що я живу, що я можу зараз зробити запис і з вами поспілкуватися наживо. Ну, що я ще хочу сказати? Колись, дідо мене от казав, поважай свій рід, своїх батьків, перших батьків і рід свій поважай. Так, мій прадід Чечунь Дмитро усе життя віддав за вільну Україну, був офіцером Австро-Угорської армії або війська Австро-Угорського, був захвачений русскими в полон, де перебував у руському полоні. Бачите, життя повторяється, бачите, русські як воювали з українцями, так і далі воюють. Далі їм мало, далі агресор, і далі зазіхають на українську землю. Після полону мій прадід Чечунь Дмитро очолив комендатуру Української Народної Республіки в місті Рогатині на Франківщині, звідки я родом. Життя у руському полоні його підірвало його здоров'я, і мій дідо малим залишився з мамою. Завдячуючи дідові по маминій лінії, став таким, як є. Згадую своє дитинство, як ріс і виростав у патріотичній сім'ї, як колядники у Різдво Ходили з колядками, а після колядок збирались у нашому помешканні, у нашій хаті, у дідові чи батьків у хаті, де розповідали, вели розповіді за боротьбу українців за незалежність України. З дитинства я був долучений до тої боротьби і за незалежність України, за права, конституційні права і так далі. З самого дитинства мій дідо і батьки долучили до такої християнської сім'ї, до християнських традицій, українських традицій. Я виріс з тими українськими традиціями. І могли б мої батьки під час зібрання тих колядників постраждати, але Бог їх милував. І так як і захищав, і так само і мене, як моїх батьків, мою родину, і так само мене. Згадую свої дитячі роки. Жодного року я не пропустив Великдень на службу Божу на Великдень. Я ще постійно йшов з мамою на святкові великодні свята до церкви. Ну, неприємності з дирекцією школи, з вчителями, але постійно якось Бог милував, я викручувався з тієї ситуації. І ні разу, ні одного року я не пропустив, починаючи всі роки в школі, 10 класів, які я пройшов, 10 років я не пропустив жодного разу. Ну і згадую ще студентські роки, коли на Великдень прийшов у вишиванці на лекцію, пам'ятаю, історія була чи політкономія, ну то була та і та лекція, коли мене заступник декана викликав до себе і сказав мені: їдь, чоловіче, їдь, або де передінься, а я сказав, що я не маю щось передівати. Він мене відправив, звільнив мене з занять і відправив до кінця тижня, то було понеділок чи вівторок, звільнив до кінця тижня, щоб я їхав в село і залишив вишиванку, щоб більше вишиванці не показувалися. Так, у ті часи, ну, радянської влади, я собі дозволив, будучи студентом, взяти шлюб у церкві Юра напроти 4-го корпусу політехніки. Плюс до того, я хрестив, уже будучи на посадах керівних, я хрестив і своїх дітей. Не боявся. Бог милував мене.
І коли стало питання мого вибору, чи підкоритися бандитам у владі, чи боротися за конституційні права, вибрав боротьбу, яка триває вже 28 рік, восьмий рік в соціальних мережах. Я сподіваюся і надіюсь, що цього року буде продовженням кінця звільнення України від агресора Російської Федерації та початком звільнення України від бандитів, які 32 роки, по моїм підтверджуючим документам 28 років, засіли у владних кабінетах. По бандитах, на мою думку, почнеться така боротьба або завершення того бандитизму в Україні після 31 березня цього року. Тому що, надіюсь, тому що Конституція вступає в силу, і влада та повинна, повноваження тої влади, легітимність тої влади закінчується 31 березня. Я сподіваюся, що після 31 березня буде зовсім інша Україна. Конституція має діяти. А то, що в нас не війна, а якісь там положення військове, то гріш ціна їм, ті владі в лапках, тому що влади немає. Розумієте, влада з самого початку, я не кажу, коли з самого початку війни вже повинна була прийти на військові воєнні рейки економіки і всього іншого. А коли вже масштабна війна почалась, і так війна є ще не названа війна, а то мало повністю всі бюджет, всі ресурси економічні, матеріальні, фізичні ресурси, всі повинні були підключитися до військових рейок і віддати повністю всі бюджети повинні працювати були на звільнення України від агресора. А ми до сьогодні, до того часу, маємо то, що маємо, як казав один з президентів. Хоча, знаєте, я вам скажу, в Україні не було жодного президента, який би поклав своє життя і здоров'я за Україну. Знаєте, бо тому що всі думали за себе, за свої кормушки, за кумів, кумів, кумів і так далі, родичів, олігархів. Вони думали за них, а не думали за народ, простий народ. І до тепер ніхто не думає за народ. Так що я попрошу своїх друзів, особливо ті, які мене зараз підтримують і будуть підтримувати, Щоб поширили у соціальних мережах дане відео, особливо у Фейсбуці, бо Фейсбук вже другий рік перше ліквідував мою одну сторінку, а другу блокує, вже цілий рік блокує. Періодично блокує, ну, можна сказати, я доступу до них не маю, так само до своїх груп. Так що будьте здорові та щасливі. Будьте зі мною. Я з вами завжди. Я ваш покірний слуга Богдан Гавриляк. Дякую за увагу і дякую за ті вітання, які йшли і проходять і вітають мене. Щастя, здоров'я вам всім. Будьте здорові та щасливі.